Дитяча Біблія. Обітовання Боже Авраамові. Книга Буття, глава 13, вірші з 14 по 16, 15, вірші з 1 по 6 та 17, вірші з 15 по 16. Господь сказав Аврааму після того, як Лот відокремився від нього: «Поглянь на північ і на південь, і на схід, і на захід, бо всю землю, яку бачиш, тобі віддам я, і нащадкам твоїм довічно. І зроблю потомство твоє, що пісок на землі. Якщо хтось зможе злічити пісок, то й потомство твоє перелічене буде». Через деякий час Бог знову у видінні сказав Аврааму: «Я тобі щит, нагорода твоя вельми велика». Але Авраам, зажурений, що вже старий, а дітей в нього все ще немає, сказав Господу: «Володарю мій, Господе, що ти даси мені? Я залишаюся бездітним. Ти не дав мені нащадка, і ось приймак мій, спадкоємець мені». На це Господь відповів йому: «Не буде він спадкоємцем тобі, але той, хто народиться від тебе, буде нащадком твоїм». Потім він вивів на двір Авраама і сказав йому: «Подивися на небо та перелічи зорі, коли тільки зможеш ти їх полічити. Ось скільки буде нащадків у тебе». І сказав Бог Аврааму: «Сару, дружину твою, не клич більше Сарою, але буде ім'я їй Сара. Я благословлю її, дам тобі сина від неї». Авраам повірив Господу, і Творець залічив це йому за праведність.